Вітаю, друзі! Слава Україні! Бачите, в мене навіть круїз-контроль є. Дуже зручна штучка. Шутки в сторони, поговоримо про серйозну тему. Про варіанти зберігання мотоцикла зимовий період. Старим вовкам я нічого свіжого, нового не розкажу. Думаю, в кожного є вже свій досвід. А ось молодим художникам і сальвинам повідаю правда. Отже, <clears throat> найкращий варіант — це є теплий гараж і сухий для мотоцикла, не для автомобіля. Тому що автомобіль зимою, якщо ви будете кожен день заводити в теплий гараж, він буде просто дуже-дуже добре гнити. Тому що постійно буде намерзати на дворі і розмерзатися в гаражі. Мотоцикл же ви восени вимили, добре напшикали силіконом резинові всякі вироби. І він в теплі буде зберігатися, і жодної ржавчинки ви не побачите. Варіант другий. Холодний гараж, але добре провітрювальний. Якщо мотоцикл теж пройшов обробку, ви його поставили, тримаєте в холодному гаражі, в якому сирості немає. Дуже добрий варіант для зберігання. Тепер розкажу нюанси. Кожен по-своєму мотоцикл залишає на зиму. Лічно я і деякі хлопці заводимо час від часу. В мороз не заводжу, тут туристика. Це можна раз на камеру попробувати, показати. Ось мій мотоцикл завівся мінус 10. Воно не потрібно. А якщо є 0 плюс 5, я раз в 2 тижні заводжу мотоцикл, щоб розрухати, щоб масло десь пішло по циліндрах, не ржавіло. Тобто акумулятор я теж не знімаю, тим самим, як він попрацює хвилин 15, акумулятор добре підзарядиться. І обов'язковий нюанс – повний бак бензину. Обов'язково. Тому що бак металічний, перепади температури, і це може бути велика проблема. Бачите, скільки має бути?
Ржавий бак – це велика проблема. І ви від цього вже нікуди не дінетеся, ту ржу нічим вже не виведете. Заміна бака вам буде коштувати недешево. В мотоциклах типу КПТ іде там пластмасовий бак, цього робити не обов'язково. Спитаєте, чого в мене тут така шняга? Моя сідушка поїхала на вдосконалення до пана Олега. Ще не зробив. Зроблю, обов'язково покажу, слідкуйте за каналом. Тобто мій варіант. Я завжди тримаю мотоцикл в гаражі, в мене приміщення сухе, не консервую, я просто напшикав деякі резинові вироби силікончиком, вилку, де там міг достав тормозний диск, бо ззаду мене барабан, повний бак бензину, акумулятор не знімаю і заводжу що 2 тижні приблизно. Не кожен має гараж біля хати, дехто мотоцикл за кілометри тримає. Зняти акумулятор, але при цьому хлопці забувають, якщо зима 5 місяців, залити масло по 2 кубіка в циліндри. Тому що і такі випадки ставалися, і це є біда. Так що не полінуйтеся викрутити свічки і в свічні отвори по 2 кубіка масла. Чуть-чуть крутаніть стартером і все, так залишіть. Це масло при першому пуску навесні все вигорить. Акумулятор знімаєте, несете в тепле місце і до весни. Варіант третій. Ну це взагалі не варіант. Це я просто розказую, що в людей таке є. Сирий гараж чи дуже сире приміщення. Заводити мотоцикл. Напшикав, не напшикав, не знаю, чи взагалі то пшикання поможе. І навесні у вас всюди десь по з'єднаннях, всюди у вас червоне, навіть в Оксани, ВОК 650 поржавів весь, бо гараж сирий без витяжки. Оце біда. Тобто це взагалі не є варіант для зберігання. Я вам скажу, що краще мотоцикл збережеться під навісом, під звичайним навісом, щоб тільки на нього не падав дощ. А вітер тільки буде його висушувати. Ще один дуже важливий нюанс. Якщо гараж у вас не дуже сухий, не накривайте мотоцикл. Особливо якимось брезентами, клійонками.
На дворі ще можете накрити під навісом. Ну не так, як мішок бульби, а так, щоб він знизу продувався. Тому що цим ви тільки усугубите ситуацію з іржавінням. Якщо ж гараж сухий, запросто можете кинути якесь покривало, простиню стару. Через те, щоб не було порохів навесні, щоб ви то все не руками і задницею не витирали. Розкрили, він чистенький. А ланцюг в будь-якому випадку має бути помащений. І то так обільно-обільно. То сказав художник. Думаю, сперечатися ніхто не буде. І варіант 4. У вас нема мотоцикла, і ви нічого не робите. <laughs> І вам нічого не треба. Зима поки що. Було і мінус 18. Знімав озеро, як замерзло, а перед тим знімав підводну зйомку і чуть не втопив камеру. Оцю камеру, на яку ви бачите. Причому, що виробник заявив, що виріб можна опускати на 10 метрів в глибину. А фіг то правда. Всі кришечки, все там було позакривано, я її занурив на 90 см. Камера за 2 хвилини вимкнулася. Правда, збереглися ті файли, які зняли. І все, вона не включається, глючить щось, хоче дату, час міняти. Почитав в інтернеті, розібрав, витягнув акумулятор. Ну, як розібрав? Витягнув акумулятор, картку, зняв отой чехол і засунув в банку з рисом літрову і поставив на батарею. Ну і все, працює. Небагато води попало, як таких крапельок взагалі не було. Було таке в вигляді як аерозолю, ну, така поверхнева пара ніби. Більше не скортить. Ну і якраз днів 10 пройшло. Вкотре пробую завести. Як бензин випалю там грам 300-400, беру з бутилки, знову додаю до повного, щоб не було тут повітря. Тож зима. Підсос. Ну, це не інжектор. Але завівся. На дворі +1. Ну, раз я його завів, то вже хай попрацює до гарячого. Хай розбовтає то масло і трошки підзарядиться акумулятор. До речі, акумулятор пробував підзаряджати десь місяць тому. Поставив і мені за півгодини зарядне показало фул. Акумулятор заряджений.
На дворі починається дощик, як мій друг Григорій Денисенко каже. Значить, мотоцикл треба заганяти. Передаю вітання своїй групі Viber. То наша дорога родина. Ну і всім глядачам і гостям каналу. До зустрічі! Смерть ворогам!